Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі файненькі сирники, можна сказати, старий рецепт на новий лад. Чому новий? Тому що я готую їх без розкачування тіста, лише збиваю все міксером або блендером. Так дуже зручно, не потрібно потім мити поверхню. Ось такі вони пухкенькі, пишні, ніжні на смак, дуже добрі. До речі, ще скажу, звідки я дізналася такий спосіб приготування. Коли ми жили деякий час в Німеччині в однієї сім'ї, то господиня цього дому частенько готувала на неділю такі сирні пончики, і діти їх дуже любили. Ну, єдине, що вона готувала з кварку, тому що в Німеччині немає такого сиру, як у нас домашнього, жирного та крупинчастого. Зазвичай вони готують все з кварку. Кварк – це щось наподобі за консистенцією між йогуртом та кефіром. Я хотіла підлаштувати цей рецепт під наші продукти, тому одного разу готувала просто з сиром, іншого додала трохи сметани, щоб вийшло більш ніжне тісто. І так мені навіть більше сподобалося. Тому все вам покажу, готуйте і підписуйтеся на канал. Додаю сир. Розпушувач додаю, ванільний цукор, борошно і тоді все перемішую міксером. Борошно не буду додавати все одразу. Господиня, в якої я взяла рецепт, звичайно, вона готувала вже все по рецепту, борошно не відмірювала окремо, завжди вже мала свою норму. Це тому, що вона готувала завжди з кварку. В Німеччині переважно використовують кварк, це такий рідкий сир, щось на зразок не то кефір, не то йогурт. А мій сир, звичайно, не такий рідкий, як цей кварк, тому я буду додавати борошно поступово, можливо, буде потрібно його менше. Ще додаємо олію. До речі, дуже мені сподобалося так готувати. Без розкачування тіста, ось це готую вже іншого дня. Додала сюди трохи ще сметани. 2 ложки сметани в мене було. Хотіла, щоб таке було трішки ніжніше тісто. Якщо є у вас блендер, то можливо навіть краще блендером збити, тому що тоді краще сир збивається. Єдине, не можу сказати, скільки точно борошна потрібно, тому що буває різний сир. Наприклад, минулого разу в мене був такий більш сухий сир. Цього разу додала трохи сметани. Не менше 150 грамів, це точно. Приблизно ось така консистенція тіста.
Чомусь мені такі сирні пончики нагадують курочок, тому що ось такі хвостики. Діти і я любили відщипувати саме ось такі краї. Ось такі вони ніжні. Ось такі вони пухкенькі, пишні, ніжні на смак, дуже добрі.